Всім привіт! Ось дана сімейка, з якої раніше був виходив рій, про що я знімав відео. Дивимося, що у нас сьогодні. Так, маточник і матка вийшла. До речі, коли відкривав даний вулик, я чув характерний звук, який називається спів матки. В даному вулику я залишив, після того, як вийшов рій, залишив лише два маточника, один у нижньому гніздовому корпусі, один у самому верхньому. І значить, сьогодні матка з цього маточника вийшла, з нижнього маточника, можливо, вийшла вчора чи кілька днями раніше, тому що він був трошечки раніше запечатаний. Вони між собою вже определять, хто із них, ці дві матки, хто із них залишиться королевою даної сім'ї. А бджоли, бачите, дивіться, бджоли вже включилися в роботу. Бджоли тихі, спокійні, працюють. Ось я показую нижні рамки нижнього корпусу, вони всі повністю залиті медом. У нас зараз квітує акація. Бджоли дуже активно літають, працюють гарно, носять нектар. А до речі, ставлю ще отакі рамочки, от, будівельні, без дроту, спеціально для сотового меду. Зараз покажу рамки нижнього корпусу. Ось зараз. Дивіться, ось такі рамки, бачите, гарні, красиві, роздуті, прямо як пиріжки. Вони повністю залиті всі медом і вже печатані, тому треба буде скоро вже і відкачувати мед. Бджола, дивіться, бачите, вона взагалі не реагує на різкі рухи, не реагує на стукіт. Бджоли усидчиві, бджоли працьовиті, бджоли спокійні, не агресивні, тому я вирішив від цієї сім'ї виводити маток для того, щоб розширяти свою пасіку і в мене були бджоли не агресивні. Я працюю без рукавиць з ними, бачите, тобто вони на мене взагалі не реагують. А ось сама сім'я, яка от займає два нижні корпуса гніздо, два верхні корпус магазин.